Привіт, друзі! Не так давно в одному з минулих випусків Техно Епік новин на каналі Епіцентр я розповідав вам про круту інновацію в питанні забезпечення енергонезалежності. Мова йшла про Power Kits від EcoFlow. Це перша у світі інтегрована система енергозабезпечення, що була розроблена спеціально для автономних будинків і трейлерів. Вона підключається за принципом plug and play – встановив та користуйся. Тобто користувачу не потрібно багато часу для її встановлення та підключення, а також якихось особливих навичок для налаштування обладнання. Техніка поєднує модульність і компактність, завдяки чому дозволяє максимально не залежати від централізованої системи електроживлення. Зараз я вам все детально покажу і розкажу. А для цього я маю трейлер. В аналогічних будиночках на колесах багато хто живе під час мандрівок або навіть постійно. На даху ви бачите 4 сонячні панелі по 400 Вт, які живлять цей трейлер. Всередині встановлено систему Power Kit від EcoFlow. Вона складається з кількох основних модулів. Ось це інвертор, до якого ми підключаємо всі входи та виходи. Він як комбайн, що збирає, перетворює та віддає енергію. До нього ми можемо підключати і сонячні панелі, і генератор, і звичайний акумулятор. Від нього ж відбувається і все живлення. Потужно майже 4 кВт змінного струму і 1,5 кВт постійного. Центральний концентратор для всіх входів і виходів EcoFlow Power Hub. Він поєднує два сонячних контролери заряду MPPT. Зарядний пристрій з MPPT, понижуючий перетворювач постійного струму та інверторний зарядний пристрій, що робить його надзвичайно компактним. Друга складова – це LFP акумулятори EcoFlow на 2 або 5 кВт годин. До речі, тут у нас 5 кВт. У них стоять найсучасніші літій залізофосфатні акумулятори, яких вистачає на 20 років роботи, щоденної роботи. Їх кількість залежить від фактичних потреб споживання електроенергії в будинку або в трейлері. Загалом до Power Hub можна одночасно під'єднати до 3 батарей номінальною потужністю максимум 15 кВт годин. Цього достатньо, щоб протягом кількох діб забезпечувати роботу базової побутової техніки, телевізора, холодильника, вентилятора тощо.
В економному режимі без використання централізованого джерела живлення заряду батарей вистачить приблизно на 3 доби. Але якщо необхідно забезпечити максимальну автономність, то до системи слід додати сонячні панелі. Максимальну потужність до 5 кВт. Відстежувати стан та контролювати роботу автономної системи можна за допомогою Power Kit Console. Монітор. Ось він, або за допомогою додатку. Ось ми наглядно демонструємо, як можна користуватися додатком, вмикати чи вимикати прилади чи освітлення. Все зроблено для зручності. А ще можна додати розподільчу панель змінного чи постійного струму. До неї можна підключати до 6 ланцюгів змінного струму в будинку або трейлері та 12 ланцюгів постійного струму. Передбачаючи, що Power Hub використовуватиметься в обмеженому просторі, виробник застосував тонші дроти та створив компактніші акумулятори. Тому комплект акумулятори та інші аксесуари системи можна сховати в шафу чи під сидіння. Завдяки модульності кожен власник може обрати варіант собі і по кишені, і по потребі. Нині існує три модифікації цього комплекту. Найпростіший Get Set Kit – це інвертор плюс батареї. Prepared Kit доукомплектовано інтелектуальною розподільчою панелью змінного та постійного струму. А от Independence Kit складається з перерахованих вище модулів, а також консолі Power Kit та інтелектуального генератора EcoFlow Smart Generator. Таким чином забезпечується найбільша ємність акумуляторів для максимальної потреби в електроенергії. Завдяки такому енергонезалежному трейлеру я можу записувати огляди, жити і подорожувати країною абсолютно незалежно від мережі. Сонячні панелі на даху генерують енергію. Power Kit її накопичує та дає змогу використовувати і так щодня. А у власному будинку це так само зручно та просто. Якщо вам цікаво дізнатися про технічні характеристики та функціонал зарядних станцій, додаткових батарей і генераторів EcoFlow, які є складовими комплекту, то посилання на детальні огляди цих пристроїв я залишаю в описі до цього відео. Також додам посилання на сайт, де ви зможете дізнатися про актуальну вартість комплектів Power Kit від EcoFlow і додаткового обладнання до них. Бути енергонезалежним сьогодні – це не просто круто чи екологічно, це потреба часу.
Ось світ рухається до цього, а минула зима, як, до речі, і майбутнє, ще раз доказала, що бути з власною електроенергією краще, ніж без неї. Ну, а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!